Ласкаво просимо на цей прямий ефір Settle In. Мене звуть Яна, і я працюю в команді Settle In. Сьогодні ми поговоримо про підготовку до школи. Будь ласка, пам'ятайте, що під час коментування цієї прямої трансляції не слід ділитися жодною особистою чи конфіденційною інформацією, оскільки ми транслюємось публічно. Під час цього заходу ми поговоримо про різні типи шкіл у Сполучених Штатах, про вивчення англійської мови як другої мови, умови та пристосування для учнів з обмеженими можливостями, як записати дитину до школи та як долучитися до процесу навчання вашої дитини. У Сполучених Штатах діти мають право на освіту з 5 років садочка до 12 класу школи, незалежно від рівня володіння англійською мовою чи здібностей. Відмовляти дитині в безкоштовній державній освіті є незаконним. Батьки зобов'язані записати дітей до школи. Важливо знати, що якщо ви не записали дитину до школи, це може призвести до юридичних наслідків. В Сполучених Штатах існують різні типи шкіл, які може відвідувати ваша дитина: державні, приватні і чартерні школи. Державні школи є безкоштовними для навчання і повинні дотримуватися законів штату та федеральних законів про освіту. Ці школи фінансуються урядами штатів і контролюються місцевими шкільними округами. Більшість дітей у США відвідують державні школи і зазвичай ходять до шкіл, розташованих неподалік від місця проживання. Приватні школи належать приватним організаціям і фінансуються за рахунок приватних пожертвувань. Приватні школи не регулюються так само, як державні, але теж залежать від законодавства, яке відрізняється в різних штатах. Батьки повинні платити за навчання своєї дитини, і зазвичай батьки подають заявки на вступ. Чартерні школи – це незалежні приватні школи, які фінансуються державними та приватними донорами. Вони перебувають під певним державним наглядом, відвідувати їх можна безкоштовно, хоча зазвичай потрібно подавати попередню анкету.
Вирішуючи, до якої школи віддати дитину, враховуйте різні фактори, включаючи вартість, місце розташування, розмір класу та умови проживання. Ви повинні подумати про те, який варіант найкраще підходить вам і вашій родині. Якщо ви хочете дізнатися більше про те, яка школа найкраще підійде вашій дитині, зверніться до шкільного координатора місцевої агенції з питань переселення. Ви також можете дізнатися більше про переваги зарахування вашої дитини до школи в нашому довідковому центрі. Як влаштована шкільна система? Незалежно від того, який тип школи ви оберете, шкільна система Сполучених Штатів складається з початкової, середньої та старшої школи. Початкова школа включає в себе рік дитячого садочка, перший, другий, третій, четвертий і п'ятий класи. Діти відвідують початкову школу у віці від 4 до 11 років. На цьому етапі учні вивчають основи різних предметів, таких як читання та письмо. Наприкінці початкової школи діти зазвичай починають проходити стандартизоване тестування. Середня школа, що в різних штатах може називатися молодшою середньою або середньою, зазвичай включає 6, 7 і 8 класи. Діти відвідують середню школу з 11 до 14 років. На цьому етапі учні отримують більше домашніх завдань і можуть почати брати участь у позакласних заходах. Старша школа включає 9, 10, 11 і 12 класи. На цьому рівні діти навчаються у віці від 14 до 18 років. Оцінки і записи зі старшої школи використовуються для вступу до коледжу, тому цей період має вирішальне значення для майбутнього вашої дитини. Деякі старші школи можуть запропонувати учням можливість пройти подвійний курс навчання в коледжі або записатися на спеціальні курси для майбутньої кар'єри. У міру того, як ваша дитина стає старшою, вона отримуватиме більше домашніх завдань. Вона також отримуватиме табель успішності, з якого ви дізнаватиметеся її оцінки в кожному класі. Більшість шкіл у США працюють за системою AF, де A – найкраща оцінка, а F – незадовільна. Якщо у школі вашої дитини інша система оцінювання, ви можете домовитися про зустріч з консультантом або куратором, щоб він вам її пояснив. Що робити, якщо моя дитина не говорить англійською? У багатьох державних школах є програми англійської як другої мови ESL для дітей, які потребують додаткової допомоги у вивченні англійської. Програми ESL проводяться в той же час, що й звичайні шкільні заняття. Залежно від того, наскільки добре ваша дитина знає англійську, ESL може бути як годинним заняттям на день, так і кількома годинами на день.
Що робити, якщо моя дитина має особливі потреби? Іноді люди мають особливості, які ускладнюють процес навчання. Якщо ваша дитина має задокументовану інвалідність, вона може мати право на освітні плани, такі як індивідуальні освітні плани IEP або плани 504, які передбачають надання умов для навчання, починаючи з дитячого садка і до досягнення 21 року. Отримання допомоги та підтримки в рамках цих планів є важливим, оскільки вони забезпечують доступ до персоналізованої підтримки та послуг, що гарантують, що діти з особливостями можуть досягти успіху в навчанні в школі. Індивідуальні освітні плани IEP та плани 504 підтримують учнів з різними видами інвалідності, включаючи, але не обмежуючись ними, проблемами з навчанням, синдромом дефіциту уваги та гіперактивності, фізичними вадами, емоційними та поведінковими розладами. Обидва плани пропонують різні умови, і вам слід подумати про те, який план найкраще підходить для вашої дитини. Якщо ваша дитина має особливі потреби, важливо, щоб ви звернулись по допомогу та обов'язково співпрацювали з вчителями, щоб переконатися, що ваша дитина буде отримувати підтримку у школі. Щоб мати право на участь у цих планах, ваша дитина повинна мати документально підтверджену інвалідність. Ви можете отримати таку документацію, звернувшись до лікаря, психолога або іншого фахівця, який зрозуміє вашу дитину і знає, з чим вона може стикатися. Давайте розглянемо деякі відмінності між цими планами. Плани 504. План 504 призначений для учнів, які потребують особливих умов навчання в класі. Це може включати додатковий час для виконання завдань, використання спеціальних інструментів, що допомагають у навчанні, або закріплення за дитиною певного стільця в класі. Цей план створюється вчителями, батьками, а іноді лікарями або іншими експертами, які зрозуміють, як дитині найкраще вчитися. Плани IEP. План IEP призначений для дітей, які потребують більшої підтримки у навчанні. Ці плани можуть включати додаткову допомогу спеціального вчителя, різні способи викладання або спеціальні класи, розроблені відповідно до потреб вашої дитини. Плани IEP створюються вчителями, батьками, психологами або іншими фахівцями, які добре знають вашу дитину. Плани індивідуальної освітньої програми IEP та 504 передбачають спеціальні умови, які допоможуть вашій дитині досягти успіху у навчанні. Ці плани підтримують вашу дитину та гарантують, що вона має справедливі шанси навчатися та розвиватися.
Як записати дитину до школи? Процес зарахування або реєстрації може сильно відрізнятися в залежності від штату і може відбуватися в школі або районному офісі. В чартерних і приватних школах ви можете зайти на їхній веб-сайт або зателефонувати до них, щоб дізнатися більше про процес зарахування. У більшості державних шкіл ви можете зателефонувати безпосередньо до школи, щоб отримати інформацію про реєстрацію або призначити зручний час для зарахування вашої дитини до школи. Іноді школа може зв'язатися з вами по телефону або по пошті, щоб зарахувати вашу дитину. Більшість шкіл реєструють дітей на початку навчального року, що зазвичай відбувається між серпнем і вереснем. Процес зарахування включає надання посвідчення особи, як правило, свідоцтва про народження або паспорта, довідки про актуальні щеплення або звільнення від них, а також докази проживання в межах шкільної зони, наприклад, ваші рахунки за комунальні послуги. Відвідування державної школи зазвичай залежить від місця проживання, тому ваша дитина швидше за все відвідуватиме найближчу до вашого дому школу. Щоб дізнатися більше про зарахування дитини до школи, прочитайте цю статтю довідкового центру Settle In. У кожному штаті діють різні закони щодо зарахування до школи. У деяких штатах батьки можуть записати дитину до будь-якої державної школи, навіть якщо вона знаходиться далеко від місця вашого проживання. Штати також мають вимоги щодо наявності щеплень для вступу до державної школи. З віком вашій дитині можуть знадобитися різні вакцини. Важливо вести облік кожної дитини і стежити за тим, щоб ваші діти отримували актуальні щеплення. Щоб дізнатися більше про вимоги до дитячих щеплень для учнів у США, будь ласка, прочитайте цю статтю довідкового центру Settle In. Якщо у вас є питання щодо вимог штату, зверніться за допомогою до місцевої агенції з питань переселення, громадського активіста, групи підтримки або шкільного куратора. Після того, як ви записали дитину до школи, важливо продовжувати брати участь у її навчанні. Ваша участь безпосередньо впливає на її успіх. Ось кілька способів, як ви можете долучитися до навчання вашої дитини. Відвідуйте шкільні орієнтації. Ці заходи відбуваються перед початком нового навчального року і дозволяють батькам прогулятися школою, познайомитися з учителем своєї дитини та поставити йому запитання. Такі зустрічі допоможуть вам почуватися спокійніше щодо майбутнього вашої дитини. Заплануйте батьківські збори. Батьківські збори відбуваються кілька разів протягом року. У цей час ви можете зустрітися віч-на-віч з учителями вашої дитини і дізнатися, як вона навчається у цьому класі. Крім того, ви можете дізнатися про будь-які труднощі, з якими стикається ваша дитина, і разом з учителями знайти рішення для їх подолання.
Беріть участь у роботі батьківського комітету PTA. Батьківський комітет – це клуб, яким керують батьки учнів школи. Вони планують і проводять заходи для учнів, батьків і громади. Ви можете долучитися до цієї роботи як волонтер на одному заході, так і стати основним членом організації. Школи майже завжди прагнуть до більшого залучення батьків через батьківські комітети. Окрім участі у шкільних заходах, ви також можете створити щоденні звички вдома. Наприклад, запитувати про те, як пройшов день вашої дитини, і допомагати їй з домашнім завданням. Важливо бути в курсі занять вашої дитини, щоб ви могли допомогти з домашнім завданням, спеціальними проєктами або підготуватися до екскурсій. Зараз ми хотіли б відповісти на деякі з ваших запитань. Хоча ми не матимемо часу відповідати на усі запитання, наша команда буде стежити за коментарями і відповідати на них якомога швидше. Будь ласка, пам'ятайте, що коментуючи під час цієї прямої трансляції, ви не повинні ділитися ніякою особистою або конфіденційною інформацією, оскільки ця трансляція є публічною. Ви можете надіслати нам приватні повідомлення з будь-якими делікатними питаннями. Чому ця онлайн-подія відбувається саме зараз? У Сполучених Штатах кожна школа сама обирає, коли починати навчальний рік. Більшість шкіл починають навчання в середині серпня, але багато хто починає в кінці серпня, в середині вересня. У той час, як ваша дитина вже пішла до школи, інші діти все ще чекають на початок навчального року. Ця онлайн-подія містить інформацію для тих, хто ще не вступив до школи. Чи можу я перевести дитину в молодший клас через відставання у навчанні? Якщо ви вважаєте, що ваша дитина повинна бути у молодшому класі, зверніться до шкільного консультанта і попросіть його протестувати вашу дитину. Більшість шкіл проводять оцінювання новоприбулих дітей, щоб побачити, на якому рівні вони знаходяться в академічному плані. Якщо ваша дитина продовжує відчувати труднощі, ви можете перевірити її на наявність будь-яких навчальних перешкод або записати на програму вивчення англійської мови як другої ESL, якщо вона ще не записана. Ви також можете виділити час, щоб допомогти дитині з домашнім завданням і розпитати її, в чому вона відчуває труднощі. Чи може моя дитина бути зарахована, якщо у неї немає ID-картки? Хоча в кожному штаті існують різні вимоги до зарахування, ваша дитина не обов'язково повинна бути громадянином США, щоб бути зарахованою до будь-якої державної школи в Америці. Вам потрібно буде надати підтвердження її особи, а це можна зробити, надавши копію свідоцтва про народження або паспорта будь-якої країни. Вам також потрібно буде надати довідку про актуальні щеплення або звільнення від них, а також підтвердження вашого місця проживання, яке можна надати за допомогою рахунків за комунальні послуги.
Де я можу знайти більше інформації про фінансування вищої освіти? Чудове запитання. Ми говорили про вищу освіту під час попереднього прямого ефіру. Ви можете знайти його на сторінці Settle In YouTube та на сторінці Settle In for Ukrainians у Facebook англійською, українською та російською мовами. Для отримання додаткової інформації про фінансування вищої освіти для вашої дитини ви можете домовитися про зустріч з консультантом коледжу, щоб дізнатися, які стипендії та допомога доступні для вашої дитини. Я хочу подякувати вам за те, що ви приєдналися до нас на цей прямий ефір. Ми охопили багато інформації. Ви можете повернутися до запису цього ефіру після завершення трансляції, щоб повторно переглянути інформацію. Ми також заохочуємо вас стежити за сторінкою Settle In у Facebook, щоб отримувати найсвіжішу інформацію, яку потрібно знати, щоб адаптуватися до життя в Сполучених Штатах.